А що це за ситуація, коли ви були вожатим в Маріуполі, і вже під час повномасштабного вторгнення ви побачили фотографії свого учня в Ростові?
Учня. В Ростові. Да, це, це я був вожатим в цьому ж таборі на Арабатській стрілці, а в мене були дітки з Маріуполя.
Так.
І це був неймовірний, неймовірна зміна була. Ми всі плакали і підтримували е, спілкування після закінчення зміни. Це було дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік. І потім, коли почалась повномасштабка, я ж був підписаний на них. Я побачив, що Вовчик в Ростові. Я їм пишу: Вовчик, а як так? Він каже, ну, я не хочу розповідати. Все. Я розумію, що таких ситуацій тисячі, що вивозили людей, вивозили дітей. Крадуть, ну, на мою думку, найцінніше, що у нас є. Не гроші, не золото, не картини, а дітей. Це те, заради чого пацани, дівчата кладуть життя, здоров'я, заради того, щоб у цих дітей був шанс. А цих дітей ще й ворують, нагло крадуть і роблять з них, перевиховують, міняють їх світогляд. І це дуже боляче.